В ефірі телерадіокомпанія «Рокита». До вашої уваги інформаційна програма «Підсумки тижня». І знову на Рокитнянщині лунали прощальні пісні над черговими, на жаль, похоронними процесіями. 30 липня жителі громади у селі Насташка проводили в останній земний шлях воїна Збройних сил України Трохимця Олексія Олексійовича. Народився він 26 серпня 1982 року у місті Біла Церква. Навчався в загальноосвітній школі номер 14. Згодом продовжив навчання у Білоцерківському вищому професійному училищі номер 9. Призваний на військову службу 5-м відділом Білоцерківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Київської області під час мобілізації 21 листопада 2023 року. Службу Трохимець Олексій Олексійович проходив у військовій частині А-2582, де служив оператором роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. 23 липня 2024 року в районі населеного пункту Котельва Полтавської області герой загинув. У Трохимця Олексія Олексійовича залишилося троє дітей. 31 липня у селі Ольшаниця похоронили Лазаренка Валентина Віталійовича. Він народився 22 липня 1970 року в селі Ольшаниця. Навчався в Ольшаницькому закладі загальної середньої освіти. Після закінчення 9 класів вступив до Рокитнянського коледжу за спеціальністю електрозварювальник. Після навчання був призваний на строкову службу прикордонником. Згодом працював в Ольшаницькому хлібоприймальному пункті та Ольшаницькому лісгоспі. Був одружений, батько двох доньок.
7 червня 2024 року Лазаренко Валентин Віталійович був мобілізований на військову службу 5-м відділом Білоцерківського районного територіального центру та соціальної підтримки Київської області. Стрілець-снайпер 3-го механізованого відділення 1-го механізованого взводу 1-ї механізованої роти 2-го механізованого батальйону військової частини А-4712. Виконуючи військовий обов'язок, солдат Лазаренко Валентин Віталійович загинув 23 липня 2024 року в бою за Україну, її свободу і незалежність в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Схиляємо голови в глибокій скорботі, висловлюємо щирі співчуття рідним полеглих українських патріотів. Дякуємо за подвиг, відданість Україні, мужність і відвагу. Світла пам'ять героям! У серпні 2024 року українці отримуватимуть житлову субсидію на неопалювальний сезон. Для більшості отримувачів вона буде призначена автоматично, якщо не змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарства. Тобто, якщо ви вже є отримувачем житлової субсидії, додатково звертатися нікуди не потрібно і жодних додаткових звернень робити також не потрібно. Пенсійний фонд на основі даних, які вже має, перерахує розмір субсидії, на яку родина, домогосподарство має право. Водночас є певні категорії, яким субсидію в серпні призначать за їх зверненням із заявою та декларацією про доходи та витрати. Зокрема, із особистим зверненням до пенсійного фонду треба звернутися, якщо заявник, член домогосподарства, орендує житлове приміщення, за яке сплачує житлово-комунальні послуги. У складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи. Кількість фактично проживаючих зареєстрованих осіб у домогосподарстві менша, ніж кількість зареєстрованих. Домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Детальніше на сайті Пенсійного фонду України.
Певні зміни відбулися і в пенсійному забезпеченні. Зокрема, пенсія у серпні збільшиться для громадян, яким виповнилося понад 70 років і виплати яких у сумі не перевищують 10 340 гривень 35 копійок, тобто показника середньої заробітної плати для розрахунку пенсій за 2020 рік. Щомісячна надбавка за віком передбачена постановою Кабінету міністрів номер 168 від 24 лютого 2023 року. Отже, у серпні громадяни, яким виповнилося 70-74 роки, отримають додатково 300 гривень. 75-79 років – 456 гривень. 80 років і більше – 570 гривень. Слід зауважити, що цю надбавку нараховують автоматично з дати досягнення відповідного віку, тож додатково звертатися до Пенсійного фонду України не потрібно. На виконання вимог закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії розпорядженням начальника Київської обласної державної військової адміністрації від 23 липня 2024 року номер 939 вулицю Жовтнева в населених пунктах Рокитнянської селищної територіальної громади, а саме вулицю Жовтнева в селищі Рокитне перейменовано на вулицю Лівобережна. Вулицю Жовтнева в селі Бирюки перейменовано на вулицю Росьова. Вулицю Жовтнева в селі Запруддя на вулицю Калинова. Вулицю Жовтнева в селі Любка на вулицю Центральна. Вулицю Жовтнева в селі Насташка на вулицю Чорних Запорожців. Вулицю Жовтнева в селі Ольшаниця на вулицю Яблунева. Вулицю Жовтнева в селі Савинці на вулицю Молодіжна. Провулок Жовтневий в селі Савинці на провулок Молодіжний. Вулицю Жовтнева в селі Синява перейменовано на вулицю Зоряна. Ці та інші назви вулиць попередньо були внесені на розгляд мешканців громади. Жителям вулиці Жовтнева було запропоновано внести свої пропозиції щодо нової назви вулиці. Протягом квітня-травня цього року мешканці громад визначилися з варіантами нових назв шляхом проведення опитування і громадського обговорення на зборах Тощо. Зібрані пропозиції були розглянуті і підтримані комісією з питань найменування, перейменування вулиць, провулків та інших об'єктів на території Рокитнянської селищної територіальної громади. Повідомляється на сайті Рокитнянської селищної ради. Українці більше не переводитимуть годинники на літній та зимовий час. Рада ухвалила законопроєкт про обчислення часу в Україні у другому читанні. Як повідомляється, цього року українці в останню неділю жовтня, 27 числа, ще переведуть стрілки годинника на зимовий час і надалі переведення на літній час з 2025 року не буде. На цьому інформаційний випуск новин «Підсумки тижня» завершено. Вдалих і спокійних всім вихідних.